І ми з вами сьогодні будемо продовжувати наші початкові уроки гімнастики, які вам, до речі, я обіцяла і не зняла. То сьогодні ми почнемо. І для того, щоб я зняла для вас іще більше, додивіться це відео до кінця, буде все дедалі цікавіше. І підпишіться, і, будь ласка, коментарі. Коли ми доб'ємо хоча б тридцять лайків, ми з вами, а бажано тисячу лайків, ми з вами знімемо іще одні відео гімнастики. І, до речі, хочу вам порекомендувати один продуктивний канал Анюта Мо. Англійською підписуйте Анюта Мо, дуже цікавий канал. Підписуйтеся на неї. Цей канал мене дуже мотивує на якісь зміни в своєму житті. Знаєте, він якийсь такий канал, ну, словами не описати. Так що заходьте на нього та підписуйтесь. І поїхали! І поїхали! Сьогодні ми з вами на уроці другому, на другому уроці гімнастики ми з вами будемо вчитися робити мостик, міст. Це така вправа, вона дуже легка, але спочатку ми будемо її робити від полу. Так вам буде легкіше робити. Можна робити від стіни. Наприклад, ми стоїмо, стоїмо ось так спиною до стіни. І отак ми прогинаємося і потихеньку, потихеньку, потихеньку йдемо вниз. Допоки не станемо руками ось так. Руки повинні у нас бути ось так. Ми коли стоїмо, отак, руки у нас. І для того, щоб ми могли зробити міст, нам потрібна розтягнута спинка. Це дуже головне. І ми починаємо. І починаємо з розминки. Дуже сильно нам треба прогнути ось так наш таз. Ось так. Можна держатися ось так. Можна держатися ось так. Або на наші ручки, ось цією ладошечкою ставимо на п'яточку. Ось так. Тільки п'яточки нам треба опустити вниз на пол. Я, до, я буду ось так. У мене так краще виходить. І наш таз, ось таз, ми максимально його повинні вперед.
І так десять секунд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну і далі в нас іде, е, ми повинні розім'яти ось цю часть тіла. Починаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер нам розім'яти ось цю часть і головку. Це дуже обов'язково. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І назад десять разів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер нам треба розім'яти ось цю часть і ось цю. Починаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і як дев'ять, десять. Ми максимально розім'яли цю часть, а тепер треба ось цю. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну що ж, мої дорогенькі, на цьому відео наше закінчується, і максимальна вправа, яку ми повинні були виконати, це міст, про який я вам розповідала. І він ось так робиться. Можна вставати упор лежа, упор лежа говорю. Е, можна вставати ось так, наприклад, а можна ось так. Я вам покажу сьогодні ось так. Я похудала на білковій дієті. Ось такий в мене виходить мост. Можна вставати ось так. Ну, я поки що ось так тільки стою. Ну що ж, мої дорогенькі, на цьому ми з вами попрощаємось. Хочу вам посовітувати книжку, яку я зараз читаю. Вона дуже класна, і канал Анюта Мо. Він мене мотивує і робити якісь зміни в своєму житті, в своїй рутині. Я, до речі, почала робити продуктивні дні, і книжку я вам хочу посовітувати «Бабин Яр». Да, він дуже цікава книжка. «Бабин Яр». І всім пока і до нових зустрічей!